Ви такого пежа точно ще не бачили. Зараз покажу. На ринок тільки заїхав, 14 рік, 2 літра дизель на простому класичному автоматі. Практичний колір. Він 14-го року і пробігу в нього 168 тисяч кілометрів. Подивіться, в нього який багатофункціональний багажник. Тут багаторівнева підлога, вниз можна опускати. Є докатка, весь заводський набір. Тонування задніх вікон, шторки є від сонця. Салон, звичайно, комбінований, комплектація Алюр. Простий класичний автомат, є всі кнопочки, як бачите, як в самольоті. Є навігація, проекція, подивіться, в якому стані оригінальне кермо. Звичайно, є панорама. Можемо для вас його оглянути. Це 2 літра автомат, практичний колір, і він свіженький, тільки приїхав. Максимальна, до речі, оптика, максимальна з омивачами. Це рідкість, до речі, рідко зустрічаються такі автомобілі, тому звертайтеся, перевіримо.